Всіх вітаю! Мене звати Марина, і сьогодні ми з вами будемо говорити про булімію, або кінорексію, або нейрогенну булімію, або вовчий голод. І так, булімія – це психічне захворювання розладів харчової поведінки, що супроводжується ось цим переїданням, неконтрольованим переїданням, тут можна навіть сказати обжерливістю, да, а потім таким от насильницьким, да, тобто людина спеціально от, спустошує свій шлунок, да, так би мовити, я переїв, потім я компенсую те, що я переїв, тим, що я його очищаю, свій організм. Ми про це більш детально поговоримо, тобто людина фактично вона переїла, вона відчуває, ну, так би мовити, певну ненависть до себе, вона відчуває певну незадоволеність собою, певну агресію до себе. І щоб ось знизити ось цю агресію, провину по відношенню до себе, незадоволеність собою, вона починає спустошувати. Вона може викликати в себе блювоту, вона може там влаштувати собі голодування і тому подібне. Взагалі булімія з грецької – це бичачий голод. В США Джон Рассел, він досліджував студенток і просто побачив, да, ось цю частоту, ось це, ось цю зміну, да, тобто вони переїли, а потім вони голодують, переїли, голодують. Він почав це досліджувати у студенток і назвав це нервова булімія. От, причини а, різні. Зазвичай ми маємо тут найголовніше зрозуміти, що в принципі є внутрішні і зовнішні фактори, які будуть сприятливі для розвитку булімії. Перше – це соматичні захворювання, тобто ми розуміємо, що йдуть певні органічні порушення в організмі, наприклад, в головному мозку, так, або в, в процесі обмінних речовин, от, де в результаті якраз іде ось сприятливим фактором для розвитку булімії. От ми сюди можемо віднести цукровий діабет, ми сюди можемо віднести гіпертиреоз. От, наступний момент – це ось такі наші емоційно-особистісні особливості. Тобто, що це мається на увазі? У людини підвищена відповідальність, у людини занижена самооцінка, у людини ось таке нестабільне, да, сприйняття себе, да, або нестабільний образ «я». Людина відчуває напругу, людина відчуває, що вона не в змозі щось змінити, да, тобто ось це неспроможність свою, бездіяльність якусь навіть, вона не бачить світлого майбутнього, да, тобто вона не вірить, що в принципі все буде добре, я там якось зможу цим всім справитися і тому подібне. Да.
вона відчуває провину. От, і це все є дуже сприятливим фактором, да, щоб а, бути ось таким от, щоб ми їли не тому, що ми голодні, а тому, що мені погано. І ось це є найголовнішим причином, да, що ми їмо не тому, що тут, ну, в випадку булімії люди їдять не тому, що вони голодні, а тому, що мені погано, мені сумно, я поїм, мені стає легше. От, наступний момент – це наше виховання, тобто дитина вбирає ось ці звички рідних, а потім в дорослому житті їх використовує. Сюди ми можемо взяти дуже такий сприятливий момент виховання, да, для булімії, коли дитині говорять: все доїж, а тоді можеш там встати і піти погуляти, да, тобто, або поки не доїси, а не встанеш, і ще плюс, а як тобі не соромно, ось це не доїдати, тирин-тин-тин-тин-тин, да, тобто ще можуть викликати певне почуття провини за те, що дитина не доїла ту порцію, яку їй насипали. Да, ти така сяка, така сяка, того що повністю не доїла ось цю тарілку. Хоча, в принципі, дитина не хоче, а їй кажуть, диви, їж, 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 їж. От, і наступний момент, це ми розуміємо, це наш стрес, да? Тобто десь там на роботі якісь там конфлікти, непорозуміння, тому подібне, да? Там ще якісь графіки, потрібно це все швидко виконати, ще щось в сім'ї, якісь там непорозуміння і тому подібне. Коли ми будемо говорити про патогенез, то ми маємо розуміти, що ось ці негативні емоції, наш стрес, стрес є дуже сприятливим для розвитку булімії і, в принципі, чим сильніший стрес. А ми знову ж таки розуміємо, що тут ми маємо розуміти, що чим це таке от, на думку людини, є важливим, да, жахливим таким от. Тобто ми знову ж таки не дивимося на ситуацію, а ми дивимося, наскільки ця ситуація є важливою для людини, да, наскільки вона травмуюча для цієї людини. І от чим сильніший стрес для людини, тим сильніше буде ось це переїдання, ось ця обжерливість, неконтрольована обжерливість, де людина не відчуває, що вона вже поїла. А, от, і вона припиняє їсти тоді, коли вже насправді вже там просто щось їй погано, да? Там її нудить, в області шлунку щось болить, якийсь дискомфорт, якась тяжкість. От, і тоді людина перестає їсти, да? Тобто вона неконтрольовано вживає, вживає, вживає їжі і не відчуває, от, що я вже наїлась, мені досить, вона перестає їсти. Або їжа закінчилася, да, так умовно кажучи, так, або вже просто мене нудить, дуже сильно щось болить в області шлунку, от, і якийсь дискомфорт. Але, знову ж таки, Стрес, вона переїла, їй стає легше, певна ейфорія, зниження таких от негативних емоцій, начебто легше, вона переїдає, переїдає, дискомфорт, щось болить, якась, щось незручно мені через те, що я багато з'їла. Далі людина починає відчувати, що е, я погана, почуття провини, незадоволеність собою, так, певна агресія до себе, і що вона робить? Звичайно, вона починає очищати свій організм і починає викликати в себе блювоту, там діуретичні засоби, проносні, може зробити клізму, да? Тобто вона починає очищувати свій організм від того, що вона переїла, від того, що вона обжерлася ось тими, ось тими, ось тими, ось тими продуктами. От, потім вона, скажімо так, очистила свій організм і їй стає легше. А через деякий час знову а, негативні емоції, ми переїдаємо, нам стає легше, але поки ми їмо, нам стає легше, потім ми, так би мовити, вже переїдаємо, переїдаємо до моменту, що вже просто вже не лізе. От потім я себе ненавиджу, і потім людина звільняє свій організм. От, потім їй стає легше, от, і знову по колу, по колу, по колу. Класифікують. Спочатку ми візьмемо звичайну класифікацію, ми візьмемо, як вона буде звільнятися. Розрізняють, в принципі, класична, да, це очисна булімія, коли людина там клізму собі зробила, а якісь там, ну, вирвала блювоту, да, або певні засоби а, вживає для того, щоб вирвати, от, діуретичні засоби, там ще вона вживає, да, для того, щоб якось очистити, там, проносні ще може засоби вживати, для того, щоб очистити відразу. Або неочисна булімія, коли людина переїла, і вона собі влаштовує голодування. Сюди вона ж також ще може собі влаштовувати фізичні навантаження, але це скоріше певне мордування у вигляді фізичних навантажень. Да, тобто людина, в принципі, те, що вона поїла, воно зберігається в організмі, але вона голодує і фізично якось намагається це все компенсувати. І наступний момент, як часто а, людина переїдає, да, або як часто людина обжирається. А, перше, це, в принципі, йде приступообразний, да, такий приступообразна, от приступи напади булімії. А це коли, в принципі, вона переїла, очистилась і пройшло десь від шести годин до декількох діб вона себе нормально почуває. От, а потім знову переїдає, очищається і знову проходить десь там шість годин або декілька діб. От, і, в принципі, оці шість годин або декілька діб вона не переїдає і, в принципі, начебто навіть нормально харчується. Ну, так, відносно, да? От, а потім знову і знову. І постійно, коли людина переїла, Потім очистилась і майже відразу знову переїдає, очищається. Майже відразу переїдає, очищається. І отак по колу, по колу, по колу. І нічна. Ну, в принципі, зрозуміло, що вночі людина переїдає, а зранку в неї, в принципі, нормальний апетит або взагалі такий знижений, так трішки понижений апетит. Але вночі знову переїдає. Зранку нормальний або понижений апетит, і вночі вона знову переїдає. Ось так. Симптоми. В принципі, ми розуміємо, що людина починає відчувати певні негативні емоції, да, тобто причиною це може бути внутрішні, якісь зовнішні причини, да, але в основному це певні переживання, де процес поїдання, а точніше переїдання ось цієї великої кількості їжі за короткий час є моментом, коли людині стає легше, коли є певна ейфорія, да, мені приємно, мені добре, да? Але, в принципі, зазвичай під час цього моменту, да, негативні емоції, людина починає відчувати, що щось якось так, щось хочу щось з'їсти, хочу щось з'їсти, да, десь якийсь такий голод, людина йде десь на самоті споживати продукти з високим вмістом жиру вуглеводів, да, і отак тин-тин-тин, швидко, швидко, швидко починає поїдати, процес поїдання мені добре, мені все нормально, як мені вже легше. От, але от, вона під час ось цього поїдання не відчуває, що вже досить їсти, і зупиняється, тому що або їжа закінчилася, або все ж таки відчуває вже такий дискомфорт, да, щось вже мені тут болить, от, щось мене вже нудить, щось тут дуже важко, щось десь тут дуже тяжко і тому подібне. Вона зупиняється, от, перестає їсти, і потім вона починає відчувати, да, певну агресію, певну незадоволеність собою, от, певне розчарування, певне почуття провини, страх набрати вагу. І щоб позбутися ось цих всіх відчуттів, вона починає думати, а що з цим робити? І відповідно вона, ага, я звільнюсь від цього всього. Вона може вживати певні діуретичні засоби, сечогінні засоби, викликати рвоту, да, або певними засобами, або самостійно. От, а може також влаштувати собі певне голодування, от, певні такі сильні навантаження, все, аби, ну, не набрати лишньої ваги. В принципі, за один прийом їжі вони набирають, ну, декілька тисяч калорій, що перевищує добову норму. От, тому ось така, такі всі переживання, такий страх набрати вагу.
От. І а, я вже трішки збилась, да, в них є страх набрати вагу. А, відповідно, а, вони, відчуваючи ці всі емоції, що потрібно позбутися, вони цього всього позбуваються, і зазвичай у них нормальна вага або вага, яка перевищує норму, але ну, незначно, так, трішки десь там трішки щось перевищує. А вони все одно не задоволені своєю вагою, не задоволені своєю формою тіла, не задоволені своєю зовнішністю, а в них є певні комплекси, вони, ну, або певне незадоволення а своєю вагою, своєю зовнішністю, воно, в принципі, може бути реалістичним, або ну, щось там собі понадумувало, що це некрасиво, що цього потрібно позбутися і тому подібне. Да? Тобто реалістично, нереалістично це все може бути. Індивідуально ми розбираємо це все, да, дізнаємося, що там і як. Зазвичай, ну, стандартно це коли в соціумі людина їсть низькокалорійні продукти, а вже на самоті вона їсть високо такі калорійні продукти, вуглеводи, там, жири. От, да, і таким чином навіть ми розуміємо вже тут, що вона, так би мовити, показує, що ну, я їм низькокалорійні продукти, але вона не наїдається, а потім а, тин, якісь негативні емоції, вона йде і переїдає. І ми навіть на цьому моменті вже розуміємо, ага, проблема, в принципі, навіть і тут може бути, що вона то там не наїлася в соціумі, і тут тільки щось, якийсь такий маленький фактор, да, навіть найменший фактор, але він для людини є цінним, уже все. І вона починає переїдати. От. Тобто, людина, переїдаючи ось це все, да, а вона все ж таки, на відміну від анорексії, нервової анорексії, може все ж таки людина при булімії критично оцінити, що щось не так. Тобто в мене є якісь проблеми. Вона може зізнатися комусь із близьких, рідних, да, там, що щось не так, да, тобто є певні проблеми. Вона критично це все оцінює, вона може розповісти свої переживання, а вона є а, нижчий рівень якихось імпульсивних дій, да, які будуть не пов'язані з їжею. От, буде, зазвичай це нижчий, ну, такий показник депресії, от, а точніше, рідше зустрічається депресія, от, рідше буде зустрічатися там алкоголізм, наркоманія. От, тому що все ж таки людина спілкується в соціумі, вона соціалізується, да, спілкується, да, тому депресія буде нижча.
показник депресії, да, ну, рівень депресії, ну, нижче. Рідше зустрічається депресія, от, але все ж таки зустрічається частіше тривога, от, да, тому що страшно набрати лишню вагу, я там якась не така, тин-тин-тин-тин. Ми це все розуміємо. А в принципі, коли ми будемо говорити про ускладнення, то це історія обсесивно-компульсивного розладу. Це, ну, знову ж таки, індивідуально там розбирається, там ще може бути, ну, може бути таке, що там біполярний розлад. А там, а, ну, зрозуміло, що це певне таке є порушення, да, там, зневоднення, порушення а, водно, водно-електролітного балансу. А ми розуміємо, що коли людина блює, це все ж таки зубна емаль пошкоджується, це карієс, це там хвороби ясен, ми це все розуміємо. Ми розуміємо, що ось це зловживання певними засобами, щоб позбутися ось цього переїдання. Знову ж таки, залежить, що ви там будете вживати, да, там навіть в інструкції пишеться, що там противопоказання, навіть якщо, да, ну, аля, ви це з лікувальної точки зору, там завжди буде говоритися противопоказання, да, там всі особливості цього всього препарату, і ми, в принципі, можемо зрозуміти, що там передозування і тому подібне, там теж має вказати, що воно приведе, да, там, а, невесела картина. От з цим всім. Ми а, також розуміємо, що серце, хвороби серцевої судинної системи – це аритмія, кардіопатія, так, от ми, в принципі, розуміємо, що це не жарти, от, тому що тут ми можемо вже собі нанести певної шкоди, яку, ну, складно буде потім, ну, нормально жити. Ну, це так, це такі моменти, да, стосовно ускладнення. Діагностика. Діагностує психіатр. Перше, це бесіда, да, з, саме з хворою людиною на булімію, і з оточуючими, з рідними, ну, найчастіше це рідні, близькі, да, які дуже часто так спілкуються з нашим пацієнтом, знову ж таки, у психіатра пацієнти, да. От, звертається увага на неврологічні симптоми, тобто тривога, самозвинувачення, там депресія, є вона чи ні. Звертається увага на соматичний стан, да, порушення обмінних процесів, вага. Звертається увага на поведінку, тобто ось це переїдання, компенсація. А другий момент, тобто бесіда, наступне – це певні методики, які будуть виявляти відношення до їжі. От, і третій момент – це диференціація, да, тобто ми маємо відрізняти булімію від проблеми шлунково-кишкового тракту, від психопатологічних розладів особистості.
От, в принципі, ми маємо звертати увагу на три ключових симптоми. Перше, це ось ми переїли, і ось ми компенсуємо один раз на тиждень від трьох місяців. І тоді вже ми можемо говорити, що ага, все ж таки, да, можливо, то булімія, тобто один раз на тиждень на протязі трьох місяців, і ми вже маємо задуматись, можливо, можливо, да, що варто прийти до певного спеціаліста. Да. Ну, знову ж таки, діагностує психіатр, але можна звернутися до психолога, можна звернутися до психотерапевта, да, і тоді, якщо що, то буде знову ж таки направлення на психіатра, тому що за психіатром в даному випадку останнє слово. От, і третій симптом – це ось ці всі переживання, думки, вони будуть навколо того, як я себе бачу. А, да, тобто вага, незадоволеність вагою, зовнішністю, формою тіла, всі думки, всі емоції навколо ось цього всього, да, мій зовнішній вигляд, моя вага, моє тіло. От, лікування – психолог, психотерапевт, психіатр, психолог, психіатр, психотерапевт, психолог, отак от я вже замовляюся, дієтолог, у складних випадках це гастроентеролог, стоматолог, кардіолог, ну так от, да, тобто ми вже говорили. От, відповідно, найчастіше використовують когнітивно-поведінкову терапію, що там мотивація, да, до нормального апетиту, до нормального харчування, да, щоб нормально харчуватися, відношення до їжі, а пропрацювання ось цієї звички, да, як я реагую на стрес, да, тобто ми будемо заміняти, да, ось це переїдання на якусь іншу звичку, яка буде позитивно впливати на організм, ну, для людини. Також ми будемо пропрацьовувати, ну, звичайно, ось ці наші переживання, там, а, занижена самооцінка, тривожність, і, ну, тобто, знову ж таки, в залежності від ситуації, да, всі наші емоції, ми будемо це все пропрацьовувати, те, що провокує булімію. От. Також в деяких випадках можуть використовувати, давайте я прочитаю, селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну. В принципі, це щось наподобі антидепресантів, вони будуть знижувати тривогу, вони будуть знижувати ось це переїдання, знижувати блювоту. Да, ну, в принципі, знову ж таки, Це все буде обговорюватися вже з лікарем. Тому ключовий, таке от, ключове слово, останнє слово завжди за психіатром. Психолог – це не лікар, а психіатр – це вже лікар. Ну, от. Коли ми говоримо про прогноз і профілактику, в принципі, на ранніх етапах, якщо ми так от почали лікувати людину, то це чотири-вісім місяців і, в принципі, повне видужання, все нормально. Да? От, коли ми говоримо про профілактику, прогноз, то, да, прогноз сприятливий, да, лікування повне за чотири-вісім місяців, профілактика – це історія про те, коли а, виховується адекватне, нормальне відношення до їжі, а, виховується а, здорова самооцінка у дитини. Да, це історія про те, коли в сім'ї не маніпулюють їжею, тобто покарання і нагорода – це не їжа. Да? І коли дитина відчуває, або там підліток відчуває, там, або вже, в принципі, ну, відносно, якщо ми там живемо з дорослими, да, з батьками, да, в залежності, от, коли ми відчуваємо, що ми вже все, стоп, ми вже не можемо їсти, ми все ж таки краще викинемо цю їжу, да, або залишимо на потім, або викинемо там для котиків, для собачок, ну, так умовно кажучи, але ми не будемо собі шкодити. От, а тут ключовий момент, да, і знову ж таки, якщо десь там, ну, певне непорозуміння, батьки хочуть покарати свою дитину, да, то все ж таки все одно краще домовлятися, ніж карати. І в даному випадку краще взагалі не карати їжею, бо їжа – це життя, да, я їм, щоб жити, а не тому, що а, мені погано, да, я хочу якось це все зупинити, ось цю біль всередині. Да. І знову ж таки, якщо дитина щось там таке зробила, там досягла якогось певного успіху, чи підліток, чи вже, ну, там відносно, да, по віку, да, то їжа – це не похвала, їжа – це не нагорода. Їжа – це щоб жити. Ми їмо, щоб жити, щоб вижити, да, щоб, в принципі, піднятися, щось зробити, да, і там тин-тин-тин-тин, ну, в такому руслі. От, в принципі, на цьому не все. Дякую за увагу. Якщо комусь щось цікаве, то пишіть коментарі, будемо розглядати. От, там, ставте лайки, там, підписуйтесь, не знаю. Ну, в принципі, ви дорослі люди, все розумієте. От, якщо сподобалось, то відреагуйте, якщо ні, то вже якось так. От. В принципі, на цьому не все. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей!